Отже, ви оптимістичні щодо завтрашніх перемовин з Байденом, з зустрічей, які анонсував президент України?
Я думаю, що так. Зрештою, я вам скажу, що десь протягом двох місяців у нас іде ця ситуація, вона розвивається, я маю на увазі вирішення щодо того, буде допомога на наступний рік, в яких об'ємах тощо. Ну зараз, в принципі, як і раніше, все йде до того, що ця допомога буде. Я думаю, що буде рішення проголосоване до Різдва або до кінця цього року. Скоріш за все, тому що, в принципі, зараз, попри те, що є окремі думки деяких представників республіканської партії, більшість все ж таки, вочевидь, тяжіє до того, що рішення потрібно буде ухвалювати. Я думаю, що і адміністрація президента Байдена, можливо, піде на якісь компроміси і поступки, тому що питання ж йде не тільки про Україну, а й про Тайвань, і про Ізраїль, тобто про партнерів США, на які розраховують а, в різних куточках світу, фактично. І тому питання надзвичайно високої ваги, і враховуючи ще й інший фактор, що зрештою, давайте визнаємо очевидні речі, ні демократична партія, ні республіканська не зацікавлена в тому, щоб а, облишити Тайвань і дати відповідний посил Китаю. Тому вони будуть голосувати, тому вони будуть докладати зусиль. Плюс другий момент, все ж таки не треба забувати, що багато представників оборонної індустрії, корпорацій, компаній, які розташовані в Сполучених Штатах, вони традиційно в переважній своїй більшості підтримують республіканську партію. А вони розраховують на те, що замовлення на виробництво зброї до них буде тільки зростати. А відповідно вони і розраховують на те, що кошти і видатки на виробництво цієї зброї, боєприпасів, вони будуть виділятися бюджетом США. І я думаю, це так само вагомий аргумент для е, республіканської партії все ж таки рахуватися з думкою своїх виборців, донорів, які фінансують зрештою і дають пожертви на ведення виборчої кампанії чималі. Тому мені здається, що, ну і плюс загалом ситуація суспільна, ось цей тиск, який йде знизу ЗМІ, громадяни, люди, політики з усього світу, поїздка президента, я думаю, що вона врешті має дати позитивний для України, для українців результат.
Ну, тобто ви розцінюєте цей візит, ну, ми зараз ще поговоримо окремо, на яку тему будуть говорити саме Байден і Зеленський, але в цілому цей візит і от виступ, власне, перед сенаторами, ви оцінюєте як можливість ще раз достукатися до них, вже тепер президенту України, а в контексті якраз того виступу на закритому брифінгу, який був скасований, так?
Ну, дивіться, брифінг – це окрема історія. Він був скасований з причин того, що, по-перше, була інформація, що Сенат не проголосує за підтримку України, навіть якщо виступить президент. І друге, там активно вийшло питання про облаштування південних кордонів, навіть більше, ніж допомога Україні.
Угу.
Ну, погодьтеся, що українському президентові втручатися в питання захисту південних кордонів США і Мексики явно недоцільно, тому що багато хто б звинуватив в маніпуляціях, втручання в внутрішні справи. Тому чи не краще, зрештою, поїхати особисто і зробити це особисто? Так, і ну, ця можливість зараз є.
А, дивіться, але ж тут яка історія? От, е, от ці всі, оцей міграційний закон, а, я просто прочитав багато, власне, ну, аналітики з цього приводу, і, зокрема, і людей, які, скажімо, працюють на Україну, але знаходяться дуже наближеними до уряду Сполучених Штатів. Ну, принаймні, зв'язки з Україною вони зберегли. І вони кажуть, що це не стільки закон, який потрібен, от конче необхідний Сполученим Штатам, скільки можливість, скажімо так, республіканцям а, дотиснути демократів і показати, власне, суспільству американському, що а, навіть попри те, що зараз демократів більшість, а республіканців меншість, і зараз фактично, ну, править бал демократична партія, а все одно республіканці можуть на них впливати, можуть їх дотискати, і потім, якби, ну, така от цитату, яку я прочитав на одному ресурсі, що потім кожна собака, пробачте, буде розказувати, як ми цих демократів, скажімо так, дотисли. От саме таку вони використовують зараз в плані оцей міграційний закон і оці питання з приводу укріплення південних кордонів США, от вони це використовують як такий таран на демократичну партію.
Ну, справа в тому, розумієте, це особливість зараз процесу політичного, враховуючи, що це виборчий рік в Сполучених Штатах. Так само будуть діяти демократи. Ну, тобто так само вони будуть використовувати якісь тарани на республіканців. Вони вже використовують і доволі ефективно, як мені здається, коли кажуть про те, що республіканці ставлять під сумнів взагалі зовнішню політику Сполучених Штатів і можливість впливати на ситуацію у світі, і взагалі збереження лідерства цієї країни на майбутнє. Досить серйозний аргумент так само. А що стосується республіканців, ну це, скажімо так, пункт програми плюс багатьох сенаторів, які представляють Південні Штати, про те, що вони давали таку обіцянку своїм виборцям, що треба збільшувати видатки на облаштування кордонів, тому що ці штати, вони найбільше потерпають від процесів нелегальної міграції з Мексики і з інших латиноамериканських країн.
Тому тут насправді немає нічого дивного. Звичайно, якщо б їм вдасться, це ж питання інтерпретації, розумієте? Вони будуть інтерпретувати, інтерпретувати це таким чином, що змогли а, продиктувати свої інтереси адміністрації а, Білого дому і, зрештою, вони вимушені були на, піти на компроміс.
Угу.
Ну, це не унікальність. Я вам скажу, що так часто буває, тому що вибори відбуваються президентські кожні чотири роки, а вибори Сенату вони і Конгресу змінюються по що два роки. Ну, тобто, фактично йде зміна в них почергова представників, і тому буває так, що а, в часи президентства він, президент не може мати більшість в одній із палат. Наприклад, зараз демократи мають більшість в палаті представників нижній, але в верхній мають більшість республіканців. І, звичайно, вони намагаються з цього витиснути максимум.
Угу. Добре, і е, давайте тепер обговоримо, власне, які теми можуть обговорювати Джо Байден і Володимир Зеленський на своїй безпосередній зустрічі. Ну, звичайно, е, офіційно декларується про те, що це візит підтримки і е, чергового, власне, е, ну, переконання України в тому, що допомога буде, що Сполучені Штати не кинуть на призволяще Україну. Але, ну, все це офіціоз. А, але все ж таки, чого чекати від особистої зустрічі, на вашу думку, що може запропонувати Джо Байден а, президенту України?
Я думаю, що питання буде стосуватися, очевидно, в першу чергу планів, ситуації на фронті, планів наших на зиму, весну, які є в нашого військово-політичного керівництва, вочевидь, і забезпечення цих потреб. Мені здається, це основні. Крім того, можливо, будуть торкатися питання продовження реформ України. Кожна зустріч про це обговорюється, і на кожну, під час кожної зустрічі це питання порушується. Но я думаю, що, звичайно, це питання найближчого майбутнього з точки зору планів українських і забезпечення потреб наших військових для реалізації і виконання цих планів. Ну і, звичайно, допомога. Це зараз ключове питання. Це ключове питання і для президента Байдена. От ви згадували про те, що республіканці хотіли би диктувати якісь свої умови. Я думаю, що в контексті майбутньої виборчої кампанії і для президента Байдена дуже важливо продемонструвати лідерство і диктувати свої умови вже для республіканців. Тому для нього це ще й персонально важливо з точки зору того, щоб Конгрес підтримав цей пакет допомоги для України. Як буде далі? Це вже питання того, що буде далі. Але зараз важливо, щоб цей проект був проголосований, якщо ми говоримо про президента США. Плюс уже багато було зроблено Сполученими Штатами і цією адміністрацією, хочу підкреслити. І навряд чи вони зараз хочуть от просто все покинути на призволяще і сказати, далі розбирайтесь самі, ми вас не будемо надалі підтримувати. Звичайно, ні.
Ну, логічно, це така досить послідовна історія виходить, а в принципі Сполучені Штати а, непослідовністю ніколи не вирізнялися. Вони, якщо беруться, власне, за справу, то доводять до кінця.
Пане Олександре, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.